Бої в містах, селищах та лісистих місцевостях – це те, з чим сьогодні зіткнулися Зе Ес У під час війни з російськими окупантами. З попередніх програм ви вже знаєте, якими Пе Те Ер Ка користуються Зе Ес У і користувалися на початку повномасштабного вторгнення для відбиття російської агресії. Це були «Джавеліни» та «Енло». А у цьому випуску ми розповімо про ще один, не менш важливий комплекс – Matador R G W дев'яносто. Це ручний багатоцільовий одноразовий гранатомет, призначений для ведення бою на ближніх дистанціях. Найкраще його використовувати для боїв у містах. Його компактність дозволяє використовувати гранатомет навіть під час пострілів із закритих приміщень. Це дуже серйозна і смертельна зброя від німецького виробника, захисту проти якої немає жоден сучасний танк у світі. В рамках стратегічного партнерства зі США та західними союзниками Зе Ес У отримали більше семи тисяч таких систем, які значно спростили роботу для наших захисників та захисниць. І, звичайно ж, дуже ускладнили процес виживання російських окупантів на українській території. Matador створювали доволі довго і враховували усі побажання операторів такої зброї. Головним розробником вважається німецька компанія ді ем ді, корпорація, що спеціалізується на створенні зброї. Але над створенням також працювали і сінгапурці, і навіть і ізраїльтяни. Головною вимогою до нового озброєння була здатність знищувати не тільки танки і важку броньовану техніку, але й трощити ворожі укріплення. Усе це мало би поєднуватися із технологічністю та здатністю знищувати ворога у будь-який час доби. Саме тому до цього гранатомета можна приєднати і тепловізійний приціл, щоби навіть вночі ворогу не було де заховатися. З цієї ж причини цей гранатомет може пробивати п'ятсот міліметрів катаної гомогенної броні. У цьому допомагає кумулятивна бойова частина. Та якщо ворог ховається в укритті, Matador можна переключити в режим хеш. У цьому випадку фугасна та осколкова дія боєприпасу полягає у підриві при контакті із перешкодою. Відповідно, вона руйнується, створюючи ударну хвилю та вторинні уламки. А взагалі на корпусі гранатомета є спеціальна клавіша, яка дозволяє оператору вибирати режим стрільби. В режимі хіт кумулятивний снаряд буде трощити бронетехніку, а от в режимі хеш можна руйнувати навіть укріплені ворожі позиції. Крім того, сам гранатомет має різні види боєприпасів. Вони потрібні в залежності від того, які завдання потрібно виконати. До прикладу, є тандем. Це тандемний снаряд, здатний пробивати броню у сімсот міліметрів на відстані у понад пів кілометра. сімсот міліметрів – це навіть більше, ніж може дозволити собі Джавелін чи Енло.
Ел ер ем пі – це осколковий протипіхотний снаряд, споряджений вольфрамовими кульками з площею ураження сорок п'ять на тридцять метрів. А ес ем – це боєприпас, здатний утворити у залізобетонній стіні отвір, достатній для того, щоб крізь нього пройшла людина. Знову ж таки, усе залежить від того, які завдання стоятимуть перед оператором цього гранатомета. Щодо тактико-технічних характеристик, то тут все у повному порядку. Довжина Matadora один метр. Важить він всього лише дев'ять кілограмів, що доволі легко і компактно. Швидкість снаряду досягає двохсот п'ятдесяти метрів на секунду, бронебійність від п'ятисот до семисот міліметрів, а дальність стрільби, в залежності від снаряду та потреб, від чотирнадцяти до тисячі двохсот метрів. З Matadora можна стріляти із закритих приміщень. Розробники для цього придумали цікаву технологію. Сама граната оснащена розкладним хвостовим оперенням і вилітає з пускового тубуса невеликим зарядом. Передній поршень викидає гранату вперед, а от задній викидає назад протимасу у вигляді пластикових кульок. З одного боку це мінімізує віддачу, а з іншого береже стрільця від маршового твердопаливного двигуна. Єдина небезпечна зона під час запуску – це два метри поза гранатометом. От там краще не стояти, коли оператор здійснюватиме пуск. Це мінімізує шанси на отримання травм та опіків. Гранатомет «Matador» – це система активно-реактивного типу з реактивними гранатами, які заряджаються в пусковий тубус тільки в заводських умовах. Простими словами, це одноразовий комплекс. Вистрілив і забув. Це не найновіше озброєння, однак це вдалий зразок саме піхотного реактивного озброєння. Він відносно невеликий, простий у використанні, а його модифікації дозволяють оператору вирішувати широкий спектр завдань, починаючи від роботи по живим цілям ворога і закінчуючи знищенням укріплених позицій. Тому це безумовне хороше озброєння, яке стане в нагоді під час будь-яких місій. Завдяки простоті використання та потужності на полі цей гранатомет сьогодні стоїть на озброєнні найпотужніших армій світу. Серед них Україна, Британія, Ізраїль, Бельгія, Сінгапур і, звичайно ж, сама Німеччина. Ефективна робоча дальність п'ятсот метрів, однак за наявності спеціальних прицілів цю відстань можна збільшити більш ніж удвічі. Наприклад, у Бундесвері використовують Dynago. Це приціл з лазерним далекоміром, гіроскопом та балістичним обчислювачем, який може вносити поправки під час стрільби по рухомим та маневреним цілям. Обладнати Matador відповідним прицілом чи будь-яким іншим можна в залежності від специфіки фронту та умов, у яких виконуються завдання. Завдяки стратегічному партнерству США та західних союзників сьогодні зе ес у мають можливість виконувати найрізноманітніші завдання, особливо коли йдеться про бої в містах. Така зброя допомагає не тільки в обороні, але й стане в нагоді під час наступальних дій. З Matadora можна ліквідовувати не тільки техніку, але й знищувати ворожі укріплення і навіть одним пострілом живу силу, за наявності спеціального боєприпасу, звичайно ж. зе ес у вже давно довели, що в міських боях, як і в протистояннях на ближніх дистанціях, нашим захисникам і захисницям просто немає рівних. А зі зброєю, яку зе ес у отримали в рамках партнерства, у ворогів немає ні найменшого шансу на успіх.